Всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео поговоримо про скасування наказу Міноборони шістсот вісімдесят чотири. Чому це відео важливе? Зараз все розповім. Він був скасований нещодавно, ці зміни набули чинності в нас наприкінці серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Також він був скасований наказом Міноборони наступним. Зараз повідомлю все і на прикладі судової справи розповім, в чому, в чому важливість таких скасованих наказів, такого скасованого наказу, такого юридичного факту про скасування цього наказу. Хто ще не підписався на канал, підпишіться. Є ще телеграм-канал, там новини виходять більш швидко. Підпишіться ще на телеграм-канал, щоб не пропускати новини з нормотворчості, бо зараз вони відбуваються дуже швидко. Тому слідкую за ними і сповіщаю через свій канал, що в нас все ж таки змінюється законодавством, як його застосовувати, які там є питання. Пишіть в коментарях і давайте так, якщо, в принципі, це відео набере там дуже багато переглядів, якщо залишаться запитання під цим відео щодо цього наказу, зніму окреме відео ну, з цих запитань ваших. Тобто зберу ваші всі нагальні запитання, які є основними, і зніму ще окреме відео роз'яснення, якщо щось буде незрозуміло з цього відео. І так, наказ шістсот вісімдесят чотири. Що було цим наказом визначено? Затверджено було перелік випадків, за які громадяни України знімаються з військового обліку військовозобов'язаних. Всі ми пам'ятаємо, знімав я відео раніше про знятих з військового обліку за наказом Міноборони триста сорок два. Залишу посилання на відео тут, подивіться, хто ще не дивився. Там я розбирав одну судову справу, і ця судова справа, до речі, стосується в нас і наказа шістсот вісімдесят чотири. Там суд посилався на цей наказ як діючий і на те, що та справа, яка розглядалась, вона не стосувалась діючого наказу, а стосувалась наказу Міноборони, який вже скасований. Тому, в принципі, людині було відмовлено в позовних вимогах. Він там, ну, ця людина, чоловік, оспарював питання поновлення його на обліку, раніше знятого за станом здоров'я. Так от, які ж все ж таки випадки цим наказом у нас були встановлені? В перелік випадків, за якими громадяни України знімаються з військового обліку військовозобов'язаних. Він такий невеличкий, але дуже важливий був. Зняті з військо-, зняттю з військового обліку військовозобов'язаних у військових комісаріатах, відповідних підрозділах ес бе у підлягають громадяни, які: перше, були засуджені до позбавлення волі за злочини середньої тяжкості та відбували покарання в установах відбування покарань. Дійсно, раніше таких людей знімали і виключали з обліку за тяжкі злочини, особливо тяжкі, а за середньої тяжкості, як ми бачимо, лише знімали з обліку. І другий пункт у нас: за рішенням військово-лікарських комісій, призовних комісій, визнані за станом здоров'я непридатними в мирний час, обмежено придатними у воєнний час через хвороби, які пов'язані, перше у нас розлади психіки і поведінки, друге нервової системи та їх наслідки. Отакий був наказ. І тепер він скасований, зараз скажу яким наказом. Наказ Міноборони номер п'ятсот дев'ять, можете подивитись, від двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. І е, набрання чинності цим наказом відбулось двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. Він був скасований, визнаний таким, що втратив чинність. Все, цього наказу немає. В чому була його важливість і чому е, цей період, коли наказ діяв, е, важливо було застосовувати людям, які все ж таки знімались з обліку за цим наказом. І от ми на прикладі цієї ж справи, яку я розбирав тоді, е, під час розгляду наказу триста сорок два, ми зараз поговоримо про це дуже детально. Справа чотириста вісімдесят дріб чотирнадцять шістдесят сім дріб дев'ятнадцять, і розглянуто було, е, ухвалено другим апеляційним адмінсудом постанову від десятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І на що звернув суд увагу? Я не буду розповідати про всі обставини справи, я вже сказав, що людина судилась, спочатку вона знялась з обліку за триста сорок другим наказом, потім її було поновлено на обліку, і людина оскаржувала питання поновлення на обліку. І суд зазначив, що абсолютно законно, законно вона була поновлена на обліку. А чому законно? Зараз я вам е, вже повідомлю саму вижимку з цієї справи. Е, щоб ви розуміли, їх було декілька тих, цих наказів Міноборони. І отут суд в нас перелічує, які накази були, і як вони змінювалися, як вони скасовувались. Е, це дуже важливо. дев'ятого червня дві тисячі шостого року наказом міністра оборони номер триста сорок два були внесені зміни до постан-, до настанови з військового обліку в Збройних силах України, затвердженої наказом Міноборони тридцять п'ять від двадцять другого нуль першого дві тисячі другого року, ще, тобто саме старючий з них. Щодо зняття з військового обліку громадян, які визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби в мирний час та обмежено придатними у воєнний час. Тобто ми, е, розмовляємо про ті накази, за якими людей знімали з обліку за станом здоров'я, там, з тих чи інших обставин. п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року наказом Міноборони номер двадцять чотири були внесені зміни до настанови з військового обліку в Збройних силах України, затвердженої наказом Міноборони номер тридцять п'ять від двадцять другого нуль першого дві тисячі другого року щодо відміни положення про зняття з військового обліку громадян, які визнані В Л К непридатними до військової служби в мирний час та обмежено придатними у воєнний час. Відповідно до наказу Міноборони про затвердження переліку випадків, за які громадяни України знімаються з військового обліку військовозобов'язаних номер шістсот вісімдесят чотири від двадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року, про той, який ми зараз в цьому відео і говоримо, Зняттю з військового обліку військовозобов'язаних у військових комісаріатах, відповідних підрозділах Ес Бе У підлягають громадяни, які були засуджені до позбавлення волі до злочину середньої тяжкості та відбували покарання в установах відбування покарань за рішеннями військово-лікарських комісій, визнані за станом здоров'я непридатними в мирний час, обмежено придатними у воєнний час через хвороби, які пов'язані з розладами психіки і поведінки нервової системи та їх наслідки. Таким чином, і тут же висновки суду, уважно слухайте, зараз ми їх розберемо. Таким чином, станом на двадцять перше нуль шосте дві тисячі вісімнадцятого громадяни, яких визнано військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час. І тут суд е, робить таку примітку, окрім через хвороби, які пов'язані з розладами психіки і поведінки нервової системи та їх наслідками, тобто те, що зазначено в нас в шістсот вісімдесят четвертому наказі Міноборони. Тобто він виокремлює цей наказ як діючий і каже, що окрім через ці хвороби мають перебувати на військовому обліку. Тобто, що суд каже, що то всі накази були змінені Міноборони, вони були скасовані там іншими наказами, а наказ шістсот вісімдесят четвертий від двадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року він скасований не був, і тому він, суд виділяє, окрім через такі хвороби. Тобто всіх інших він бачить як таких, що повинні бути на обліку законно, а от відповідно до цього наказу вони на обліку не повинні бути. Тобто якщо вони знялись, то вони залишаються знятими. Але це ще не все. Продовжуємо далі. Під час судового розгляду встановлено, що позивач відповідно до витягу з книги протоколів призовної комісії від чотирнадцятого нуль чотирнадцятого дві тисячі дев'ятого року, протокол номер десять, визнаний непридатним до військової служби в мирний час, обмежено придатним у воєнний час за статтею шістдесят два В, яка не відноситься до визначених наказом Міноборони шістсот вісімдесят чотири від двадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року хвороб. Враховуючи вище зазначені обставини, колегія суддів прийшла до висновку про те, що станом на час звернення до відповідача позивач не відносився до категорії осіб, що не підлягають військовому обліку. Тобто фактично суд зробив такий висновок: якщо ви не знімались з обліку за наказом шістсот вісімдесят четвертим і ваша хвороба не підпадає під цей перелік, то ви повинні бути на обліку. Разом з тим, якщо ви знімались за наказом шістсот вісімдесят четвертим, то ви повинні бути зняті з обліку на сьогоднішній день. Отаке було рішення, і тоді я записував відео в контексті триста сорок другого наказу і повідомляв, що дійсно всіх буде поновлено на обліку у зв'язку з цим. Тепер що ми маємо? Давайте як підсумок. Для чого записав це відео? Щоб ви для себе зрозуміли. Тобто цей наказ шістсот вісімдесят четвертий він був діючим. От до того моменту, поки його не скасували, поки його не відмінили.
Зараз він вже не діючий, да, як я назвав, з двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. Він набрав чинності там зміни цим наказом Міноборони наступним, і він вже скасований. Тобто з цього часу він скасований. Що тепер може бути? Всі ми пам'ятаємо, що в нас з законом про військовий обов'язок і військову службу є така стаття взяття на військовий облік, зняття з військового обліку і виключення з військового обліку, тому що неодноразово її вже зачіпав, неодноразово на неї робив огляд там, щодо виключених, знятих, там, зняті в нас це пункт п'ятий, виключені це пункт шостий. Але дуже важливо звернути увагу на пункт перший в цій категорії справи, про яку я зараз веду мову. Що в нас каже пункт перший? Взяттю на військовий облік призовників військовозобов'язаних та резервістів У Т Ц К С П, там, ну, підрозділів там, С Б У, підлягають громадяни. І тут іде перелічення, хто ж підлягає і на який облік. І от на військовий облік військовозобов'язаних це в нас підпункт другий. Підлягають в нас е, взяттю зняті з військового обліку Збройних сил України, Служби безпеки України, розвідувальних органів України, відповідно за рішенням Міністерства оборони, Служби безпеки, розвідувальних органів України. Тобто, що каже ця стаття? До речі, вона в такій редакції вже дуже давно. Що е, поновленню на облік і постановки на облік, на військовий облік військовозобов'язаних, це розпо-, сама розповсюджена категорія, да, у нас, можуть бути поновлені люди, які раніше знімались за рішенням Міністерства оборони. Що таке рішення Міноборони? Наказ Міноборони – це також є одним з видів рішень Міноборони. Тобто, якщо в нас цей наказ шістсот вісімдесят четвертий був діючий, потім його скасували, як ви побачили вже іншим наказом, то тепер, відповідно до статті тридцять сьомої Закону про військовий обов'язок і військову службу, така людина може бути абсолютно законно поновлена на обліку, тому що це прописано в законі. От і все. Тобто основний е, меседж, основний посил цього відео про те, що раніше, якщо у людини були підстави і люди е, посилались на цей шістсот вісімдесят четвертий наказ, як такий, що діючий і наразі їм дозволяє бути знятими з обліку за станом здоров'я, ну, який передбачений в переліку, затвердженим цим наказом шістсот вісімдесят четвертим, тому на сьогоднішній день він скасований, такого наказу немає і посилатись на нього ви не можете, тому що він вже, ну, втратив чинність. Тому звертайте на це увагу, звертайте увагу на ту інформацію, що викладена в цьому відео, і нехай вона вам допоможе у вашому житті. Всім мирного неба, до побачення, гарного вечора.